Ніколи не повірите, що я для вас підготував. Дивіться, це ж самокат без скутер Verio. Він зараз просто по супер знижці майже 50%. Коштує він всього-навсього 3500 гривень. Дека на ньому зроблена з синтетичного алюмінію. Завдяки цьому вона дуже легка та міцна. Ще вона має термообробку Т6. На цьому самокатіки в нас встановлена система компресії HIK. У нас хромолібденова вилка, алюмінієві фрезовані колеса 120 з поліуретану, дуже м'якенькі. Скочуть гарно, мені подобається. Кермо на цьому самокаті зроблено з хромолібдену. На ньому встановлені довгі товсті 170 гріпси з насічками, щоб, якщо вам не зручно, ви їх змогли підрізати, як вам зручно. Також тут нейлонові баренди, що не є мінусом. Ще у додаток до цього самокату йдуть комплект пех. І повторююсь, коштує всього-навсього 3,5 тисячі гривень. Це просто шик та бліск. Придбай свій самокат тільки в Shatun in UA.